Вітаю! Ми знову на ар енд ді центрі COMPO Expert. Про те, як ми закладали досліди та які технологічні операції виконувались, ми висвітлили в наших попередніх відео. Сьогодні ж ми покажемо вам збір врожаю з дослідних ділянок соняшника. Площа нашого поля під соняшником шість гектарів, на якій закладено вісімнадцять дослідних варіантів з продуктами компанії COMPO Expert. Фон на дослідній площі соняшника добрива fertis N P K сім двадцять двадцять вісім з сіркою, бором та цинком у нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар, внесені локально з осені. Навесні перед посівом на всю площу було внесено сульфат амонію у нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар та сто кілограмів на гектар тридцять другого касу. Соняшник був посіяний ранньою весною, а саме сьомого квітня, у нормі шістдесят п'ять тисяч схожих насінин на гектар. Незважаючи на цьогорічні погодні умови, всі продукти на кожен варіант було внесено вчасно у потрібні фази. Кожен варіант збираємо у трьох повторностях одним комбайном, вимірюємо вологість та одразу зважуємо перегрузчиком з вагами. Надалі ми обчислюємо та аналізуємо дані, на основі яких розробляємо рекомендації щодо фаз використання продуктів та економічно доцільних норм. В цьому році на дослідній ділянці соняшника ми отримали середню врожайність чотири і сім тонни з гектара. За детальною інформацією щодо продуктів та норм використання звертайтесь до регіональних менеджерів. Слідкуйте за новинами ар енд ді центру та компанії Binfield на сторінках соціальних мереж та YouTube.